Доброго ранку, друзі! Вас вітає знову Тернопільщина, західна частина України, південь Тернопільської області. Моє ім'я Ніна, і я рада вас вітати на своєму каналі. Як ви бачите, що сьогодні робимо? Сьогодні я маю вихідний і дійшла черга до домашнього хлібчика. <clears throat> Як я його роблю? На дві буханки хліба 2 чайних ложки солі, 25 грам дріжджів, 2-3 столових ложки олії і 0,750, тобто у нас кажуть 3 чвертки, 750 грам води. Це на дві буханки хліба. Зараз у мене тут, як бачите, вже підійшли дріжджі. Зараз до цього додаю ще решту водичку. Ось так, водичка. І до цього розчину я роблю, солі не даю, тільки дріжджі, чайну ложку цукру, а потім додаю усе решту. Повторюся, 2 чайних ложки солі, 2-3 столових ложки олію і 750 мл води. Тобто трьохчвертковий слой, як я завжди собі так кажу. І сама для себе це знаю, і так я це обґрунтовую. <clears throat> Зараз до цього це все діло додаю і замішуємо хлібчик. Так, друзі, сюди 2 чайних ложки солі, такі не дуже сильні чайні ложки з гіркою, бо у кожного різні ложки. І сюди 2-3 столових ложки олії. Я вже приблизно знаю, у мене тут і скільки десь є, то я вже знаю, то я вже собі з бутилки виливаю. Ось так. Це все діло розмішуємо і мука. І мука. Ой. І мука. Мука у мене чиста, але я все рівно ось так замішую. Я не знаю, скільки треба муки. Я вам покажу хіба. Ой. Я вам покажу хіба, як замішу. Там ще треба буде трішки в кінці додати олію, щоб вимісити добре. Але я думаю, що на цих дві буханки хліба кілограм муки піде точно. Ну, я собі так думаю, так прикидаю, бо якби На 750 грам води, міліграм. Міліграм чи грам, я не знаю, у мене така просто кружка, що я собі її вимірую, нею вимірую. Поки ще можу, мішу ось такою дерев'яною лопаткою, а далі руками. Так. Допоки лопаткою можна буде, допоки буду місити, повторюся. Я не дуже люблю різними приспособами це діло робити, тому що хто давно займається тістом, то знає, що тісто живе і тісто треба відчувати руками. Тому я не дуже люблю жадними приспособами це діло робити. Ну, якось так. Добре. Далі продовжую руками. Доходить процес замішування до закінчення. Його би в ідеалі треба вимісити на столі, це тісто. Так, добряче погуцкати, як я люблю казати. Але на столі у мене стоїть інкубатор, і я на столі нічого не можу зробити. Ось так буде виглядати наш хлібчик. Зараз це все ділю на дві частини і в пательню. Далі покажу. Так, пательні у мене помащені смальцем. Бачите, смальцем помащені. Ну так, смалець у мене є, я не шкодую. Ось так переділюю і на дві частинки. Тісто до рук чуть-чуть липне, але не дуже. Ось так формую хлібину. Ось так. У мене пательні довгі. Ось так це все діло трішки підрівняти. І виходить ось такі дві хлібини. І ставити на розстойку, щоб підкисло, а потім в духовку. А далі покажу. Так, друзі, поки хліб буде киснути, ми печемо коржики. Бідні коржики по бабусиному рецепту.
Так, коржики по бабусиному рецепту. Що сюди йде? Пів літри смальцю, пів літри сметани. У мене тут у відерку трохи більше, як пів літри. Але я вже приблизно плюс-мінус знаю, скільки то має бути. Так. Усе роблю приблизно. А, боже, ще відкрити не годно цей цукор. <clears throat> Усе приблизно. <clears throat> Десь стакан цукру, 250 грам цукру. Теж усе приблизно, все плюс-мінус. Це все перемішати. <clears throat> Смалець може бути розтоплений, смалець може бути і не розтоплений. Це все діло перемішати. І сюди ще сода, чайна ложка соди, погасити оцтом. Бо якби це був кефір, можна погасити кефіром. Але сметана не є кисла <clears throat> сильно. <clears throat> Тому воно не дуже добре і погаситься. Це теж сюди. Так. І мука. І мука. Муки теж не знаю, скільки треба, але вже коли замішу, тоді покажу, яке має бути кісто. Ну, кісто, в принципі, має бути м'ягеньке, не дуже густе, <clears throat> не забите. Бо якщо буде забите, коржики вийдуть <clears throat> дуже тверді. Ой. Вимішую це все діло для початку лопаткою, а потім домішую руками. Коли замішу, покажу, бо то буде дуже довжелезне відео. Коли замішу, покажу, яке має бути тісто. Ось таке виходить тісто. Бачите, тісто само по собі слоїться і само по собі воно таке рихле, як би сказати. Воно не є забите, але воно, бачите, яке, якби пластами. Ось таке.
Але ще не знаю, чи будуть <clears throat> пальчики, чи будуть звичайні коржики ножиком різані. Ну, ще побачимо. Наразі тісто замісила. Дивіться, яке гарненьке. Ось таке кістечко виходить. О, ставлю, нехай відпочиває. Накриваю і нехай відпочиває. А далі буду вам показувати і коржики, і хліб, усе по черзі. Ну що, друзі, я вам обіцяла, що покажу, як спечу. Покажу вам хлібчик, покажу вам пальчики. Ще не все допеклося, але ось такі вийшли пальчики, це без цукрової пудри, а ось такі вийшли з цукровою пудрою. Дуже вдалий рецепт. Так що наші старі люди, наші бабусі були дуже розумними людьми. Нічого не марнувалося, ні домашня сметанка, ні смалець, нічого не марнувалося. Все йшло в рух і все використовувалося в їжу. Щось давалося там для собаки і для кота, але в більшості йшло в їжу. Дивіться, який гарний хлібчик. Оце хлібчик. Державний, така буханка, навіть менша. У нас в магазині 1,20, 1,25 гривень. Я не кажу, що в мене хлібчик вийшов задарма, бо треба було замісити, треба було дати муку, треба було прикласти силу, але все рівно домашній хлібчик це красота. Ну, і буде цього завтра. Завтра, як Бог поможе дочекати, ще дві буханки спечу і стане знову нам цього хлібчика з чоловіком до слідуючих вихідних. Ось така смакота і красота. А ще пальчики, а ще є ось такі ще ромбики поробила. Бо якби вже пальчиків не хочу, хочу такого чоловікові насипати в ящичок, він любить собі з чаєм хрупати. Ось такі справи. Так що готуйте, експериментуйте, усім смачного. Хто хоче докладніший рецепт, пишіть в коментарях. Буду відписувати, буду відповідати. Це буде спонукати до слідуючого відео. Всім гарного, спокійного дня. Божого благословення, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До слідуючих відео. Па-па-па-па.